Так, робимо лайфхак. Ваня сказав, що так має все гарно допомогти. Беремо капельник. У мене не капельник, у мене трубка в діаметрі десь 6 мм. Суть яка? Резинки типу наші є втиснуті, от знизу як вона, яка вона є груба, а внизу вона вже є спресована. І Ваня що каже, що коли двері закриваємо, вона тут нещільно прилягає і тому є свист. Свист на швидкості. Що будемо робити? У нас тут є дирочки. Сказав змастити. Ну, мастити я не буду нічим. Чуть-чуть більший отвір прорізав. І сюди будемо запихати капельник. Планую запхати звідси. І думаю, десь до це. Ну, якщо добре все піде, може і до кута запхаємо. Покатаюсь, потім розкажу. Єдиний нюанс, якщо то все фігня, як я його буду витягувати.